Від почутого я просто впала в такий шал, що слів не добирала. Я ж їй життя віддала, все для неї. Думала, виросте і вже тоді якось я почну жити. А вона он що мені зробила. Дивилася на свої порепані руки, які не бачили крему, і розуміла, що в сорок п'ять років таких рук не має бути в жінки. Я все їй віддала, всю себе вичавила і викрутила, аби тільки у неї все було, любої донечки, а вона просто повторила мою долю. Я теж привела Світланку на світ без батька. Мій хлопець сказав, що він взагалі-то не думає женитися, а думає піти на роботу, погуляти, а тут я. Ти чим думала? Думала мене обкрутити, і я вже на тобі женюся? Але ж я тебе люблю, не розуміла я нічого. Відповіддю мені була його спина. Пішла в гуртожиток, поревіла, ще надіялася, що він передумає, але ні, не передумав. Як я з донькою намучилася, не передати. Мама приїздила, а от тато відмовився від мене. Казав, щоб до них ні ногою. Я послухалася. Думала, що потім стане легше, донька підросте, і я ще знайду своє щастя. Але для того, аби донька росла, треба було гарувати на роботі за три копійки. Вже ні тієї любові не хотілося, а тільки ноги дотягти зі зміни. Мала одне плаття на вихід і робочу робу, бо навіщо щось ще, коли Світланці треба, і одяг новенький, бо ж он яка вона у мене красуня. Ціни росли разом з дитиною, ні на що не вистачало. В дев'яності мама приїхала і привезла гроші. Сума була просто неймовірна – п'ятсот доларів. «Візьми, і хай дитина йде вчитися», – сказала вона мені. Я розплакалася, бо за п'ятсот доларів брала на державну форму в медучилище. Отак моя донька пішла вчитися, а я зітхнула з полегшенням, що нарешті вона сама на себе зароблятиме, а я почну жити для себе. А вона в подолку принесла. Я ще так здивувалася, що вона поправилася, а воно он що. Ти це мені хочеш на шию повісити? Мало ти там сиділа, все життя з мене вижерла, а тепер оце має доїдати. Забирайся, і щоб я тебе не бачила. Я ще багато чого говорила, а вона дверима гримнула і пішла. І не верталася. Гнів мені буяв дуже довго, бо вдруге мене життя ошукало, вдруге людина, яку я любила понад усе в світі, мене обманула, підвела. Я ще надіялася, що вона вернеться з хлопцем, скаже, що помирилися, і у них все добре, але не було такого. Поїхала я в те місто, де вона вчилася, і зрозуміла, що донька моя перевелася в інше місто. А дитина? – спитала я директора. Нічого не знаю. Пішла до керівнички, до подруг, і так дізналася, що вона від дитини відмовилася. Ну як я могла лишити свою онучку в чужому місті, чужим людям? Адже вона, як я, її теж кинула найрідніша людина.
Довелося мені добряче походити, доводити, хто я, показувати довідки і пхати папірчики. Анюта просто вилита Світлана, вже нічого їй не хотіла доводити. Приїхала вперше в рідне село, за нею на руках. Мама руками сплеснула, а тато мене обійняв. Час все згладжує, і я йому теж пробачила, хоч він і слова не сказав. Отак ми всі троє почали нашу дівчинку виховувати. А я наче помолоділа, не знаю чого, щось мене відпустило, гора з плечей впала, де й сили знайшлися все встигати, робота, садочок, дім. Мама вже не могла приїжджати, тому я привозила Аню їй на літо, а сама їздила на заробітки, бо ж треба для дитини подбати про майбутнє. Як я переживала за її вісімнадцятиріччя, ви просто не уявляєте. Хотілося водити її за руку в училище, аби нічого не сталося. Але тьху-тьху, все добре. Вона такі торти пече, у неї замовлень просто купа, а вона все встигає. Я помагаю продукти купити, і ми отак живемо. Добре живемо. Світлана от-от має вернутися, по собі суджу, що я через двадцять років одумалася приїхати до батьків, і, може, й вона вернеться. Підпишись, підтримай українськомовний контент.